Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні штанці від торгової марки Volkl. Це штанці, як ви бачите, дуже красиві, цікаві. Вони технологічні, мається на увазі тканина цих штанців не промокає через те, що має мембрану 20 тисяч. Це така можливість цих штанців, що якщо ви впадете, ну, буває таке, в калюжу з снігом і будете там лежати годину, то штанці не промокнуть. Через те, що вони мають дуже міцну таку тканину, яка дуже гарно впорається з водою, не промокають. І ще вони мають додатково, звичайне, утеплювач, щоб вам не було холодно. І все це з урахуванням того, що вони дуже легкі. Тому що це спортивні гірськолижні штанці Volkl. Мають підтяжки, як ви бачите. Тобто дуже зручно їх одягати. По бокам є регулювання талії, ремінь на ліпучки. І також є додаткова ось така молнія, яка справа і зліва дозволяє збільшити чи зменшити талію. Також по бокам є отворі, оце такий технологічний кармашек, оп, відстягуємо. І тут вже повітря буде у вас виходити зайве, якщо ви будете дуже високу температуру мати. Ну, інколи буває на верху гірськолижного траси температура мінус 10, а внизу плюс 5. І тоді вам буде жарко, коли ви будете стояти унизу гірськолижного склону. Тоді ось по бокам можна відстебнути оці бокові такі отворі, які дозволяють виходити зайвому теплому повітрю. Ну, звичайно, кармани дуже глибокі, які дозволяють в кишені тримати якусь мішуру. Ну, це стандартний карман. Треба знати, що кожний рычаг, кожна стрічка, вона влагозахищена. Бачите, тут резинова така накладочка, яка не дозволяє промокати молнії. Світовідображаючі елементи. І нижня частина штанців має, як ви бачите, молнію теж. Вона дозволяє збільшити нижню частину штанців. Ну і тут Рукавник такий, який не дозволяє западати снігу, якщо ви будете десь ходити пішки. Цей рукавник має резинову вставочку з двома силіконовими такими полосочками. Не скользить. Як ви бачите, є один розмір, другий, третій розмір. Дуже пасуватиме ці штанці гірськолижні від торгової марки Volkl з курточками. Курточки є в наявності теж. Ну, якщо вам подобались ці штанці, приходьте, вибирайте. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і замовляйте на сайті. Постійним покупцям завжди знижки. Якщо будете бажати придбати одразу і штанці, і куртку, гарантуємо знижку. До зустрічі!